До вашої уваги, Ява триста п'ятдесят старушка в оригінальному стані, зі збереження, один власник. Тобто все, що по ній робилось, це їздилось, обслуговувалось і максимум там якісь підкраси на бакі, там на кришці. Тобто все в оригіналі, в оригінальному стані. Правда, за спідометр я не впевнений, бо дуже мало пробігу. Скоріш за все, мінявся. Знаю особисто цей мотоцикл. В одній сім'ї, в одних руках був дуже довгий час, дуже довгий час стояв. І фактично от, тільки хром у нас пошкоджений, кілька подряпин. Він, здається, ще й на ходу. Можливо, запустить, послухати і, можливо, навіть проїхатися. Такий от гарний варіантик. Ставте лайки, підписуйтесь і отримайте продовження. Може, будемо його оживляти, запускати, розбирати і так далі.